У його робочому кабінеті завжди горіло світло, і комуністична пропаганда пояснювала це неймовірною працелюбністю вождя. Мовляв, і вдень, і вночі він думає про власний народ, щоб у великій імперії ес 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 ер усім жилося весело і добре, тому часу на відпочинок майже немає. І лише одиниці з найближчого оточення знали, що кремлівський тиран панічно боїться спати, відтак кожна ніч була для нього справжньою мукою. Творець Вермахту, великий і жахливий Адольф Гітлер, який розв'язав кровопролитну Другу світову війну, знищив мільйони і залякав цілі країни, до смерті боявся стоматолога. У нього гнили зуби, кровоточили ясна і смерділо з рота, але він до останнього уникав візиту до цих лікарів. Династія північно-корейських диктаторів Кімів лякала і досі лякає увесь світ своїми ядерними боєголовками, але впродовж поколінь від діда до онука вони намагаються уникати перельотів літаками, долаючи величезні відстані на своїх уже легендарних броньованих потягах.
Забайкальск. Первая остановка на советской земле. Сердечно, по-братски, как добрые соседи, приветствовали советские люди высоких гостей из Корейской Народно-Демократической Республики на всем пути их следования в Москву.
Хтось панічно боявся вошей і великих приміщень, інший кішок. Фобії третього, як це було з Беніто Муссоліні, взагалі мали цікаву природу, бо він переживав, що стане імпотентом, а щоб цього не трапилося, йшов на усілякі ритуали. Друзі, вітаю! З вами канал «The Документалісти». Сьогодні ми маємо доволі цікаву і незвичну тему. Розповідаємо про те, чого боялися найбільші тирани світу – від Сталіна до Гітлера, Петра Першого та інших. Розповідь заслуговує на вашу увагу, бо, здавалося б, коли ти маєш гроші, армію і владу, то тобі і боятися нічого. Але ні, виявляється, що багато з наших героїв мали психічні розлади і в певних життєвих ситуаціях їх сковував тотальний, чорний і безжальний страх, з яким приходила паніка і невимовне бажання кудись зникнути. Якщо ви вперше на каналі, то підпишіться, щоб не пропустити наші наступні відео. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню блогу просторами Ютубу. А отже, його побачить більше глядачів. тридцяті або ж сорокові, чи навіть початок п'ятдесятих, Кремль, зимова дача в Кунцево чи літня в Абхазії, чи будь-яка з багатьох інших, де б не зупинявся вождь усіх народів Іосиф Сталін, у його спальні майже ніколи не гасло світло. Як згадувало оточення, тиран міг не спати по п'ять діб поспіль, сам не спав і іншим не давав, через що особливо потерпала охорона, а потім, коли організм уже не мав сили боротися з дрімотою, на кілька годин таки провалювався у нервовий і чутливий сон.
Звісно, що безсоння Сталіна пропаганда подавала народові як велике благо і турботу про людей. Про це писали у статтях, нічну працю вождя оспівували через живопис. До прикладу, як ось на цій доволі відомій картині. Ніч, горить лампа, Сталін у незмінній військовій формі. В принципі, ніхто б і подумати не міг, що він може бути одягнений у щось інше. Отже, він працює за якимись документами. На столі люлька, у склянці чай. Очевидно, чорний, грузинський. А ось зовсім інша картина, але сюжет той самий. Лампа. За спиною у вікні світиться зірка на одній із веж. Хазяїн Кремля працює. Внизу підпис «О каждом из нас заботится Сталин в Кремле». В результаті в ті часи мешканці імперської столиці мали розвагу. Вони ходили ввечері, щоб подивитися на світло у кабінеті, спостерігали за ним і перешіптувалися між собою, щоб, не дай Боже, не потривожити його. Росіянин Олександр Дятлов згадував своє дитинство так. Увесь совєтський народ знав, коли вночі спокійно спить уся країна, лише у кремлівському кабінеті світиться самотнє вікно. За ним над письмовим столом схилився товариш Сталін. Він працює, він думає, як зробити нашу країну багатою та могутньою, думає, як зробити щасливими людей усієї землі. А найбільше товариш Сталін думає про нас, дітей. Великий вчитель ніколи не спить або спить дуже мало. Ніхто не знав, де знаходиться кабінет вождя, але в будівлі Сенату, стіна якого виходила на Червону площу, справді в одному з із вікон усю ніч горіло світло. Якщо ви думаєте, що наша ватага була єдиною на вечірній площі, то помиляєтеся, вона була повна народу, і всі дивилися на вікно, що світилося. Це спогади пересічного громадянина, якому пощастило жити в одну епоху із Сталіним, жити і залишитись живим. А ось совєтський драматург Ніколай Ердман, співавтор сценарію до фільму «Веселі хлоп'ята», який вважається класикою комедії в С С С Р, безсоння Сталіна обіграв у своєму вірші. В миллионах разных спален спят все люди на земле, лишь один товарищ Сталин никогда не спит в Кремле. Або віршик Сергея Михалкова «Спит Москва, в ночной столице в этот поздний звездный час только Сталину не спится. Сталин думает о нас». Даруйте за язик, був змушений процитувати мовою оригіналу, бо ж не перекладати усе це нікчемство на українську. І ось те, що усім подавали як працелюбство і турботу за комуністичну імперію, виявилося банальною хворобою, яка називається гіпнофобія чи сомніфобія, тобто патологічна боязнь сну. В її основі можуть бути різні психологічні фактори: дитячі травми, нав'язливі кошмари, загнане у глиб душі почуття безпорадності чи страх бути похованим живцем.
Так чи інакше, але іноді фобія досягає таких масштабів, що не дає людині спати по кілька ночей підряд. Потім короткий сон, нервове виснаження і знову безсоння. Хто дивився культовий фільм «Жахи на вулиці В'язів», то, мабуть, пам'ятає, що там підлітки доводили себе до цілковитого виснаження через побоювання бути убитими у сні маніяком Фредді Крюгером. Я коли був малий, то ціпенів від страху, переглядаючи цю стрічку, і досі пам'ятаю простенький віршик з неї. Раз, два, Фредді прийде по тебе, три-чотири, замкни двері, п'ять-шість, візьми в руки розп'яття, сім-вісім, не лягай у ліжко, дев'ять-десять, ніколи більше не спи. Важко сказати, чого саме боявся Сталін і хто приходив до нього у снах. Можливо, це були душі вбитих і закатованих у ГУЛАГу чи заморених голодом українців, але залишається факт, що він роками боявся спати, настільки, що взагалі уникав слів «спати» чи «іду спати». І тут один цікавий епізод. Оточення намагалося лікувати Сталіна популярною на той час мікстурою Бехтерєва, яка мала седативний ефект і заспокійливу дію на центральну нервову систему. Її винайшов відомий російський психіатр та невропатолог Владимир Бехтерєв. Наприкінці двадцятих він був директором Інституту мозку і академіком, тобто це було світило тогочасної медицини. І ось одного разу він надавав Сталіну лікарську допомогу, а пізніше мав необачність проговоритися, що диктатор хворіє на сухорукість і важку форму параної. Як тільки про це пішов поголос, то у грудні тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року академік раптово помер від отруєння. Останній раз його бачили живим у буфеті Великого театру в оточенні нікому невідомих молодих людей, де він їв бутерброди і морозиво, був бадьорим і на здоров'я не скаржився. Позаяк тіло академіка поспіхом піддали кремації ще у день смерті, а усе разом викликало багато запитань, то це спричинило чутки, що Бехтерєва отруїли, і до цього причетний сам Джугашвілі. Ця версія не вигадка, вона лежить в основі багатьох наукових праць. Однак страх сну – це була не єдина фобія, на яку страждав кремлівський маніяк. Дядечко Джо, як називали його американці, остерігався авіаперельотів, настільки, що, керуючи велетенською країною, летів у літаку лише двічі – з Баку до Тегерану і назад, коли відвідував Тегеранську конференцію. Щоб максимально скоротити час перебування у повітрі, він вилетів до Ірану не з Москви, а з Грузії, куди добирався залізницею. Зрештою, боячись за своє життя, обрав не патріотизм і совєтський літак Лі два, а надійний американський Дуглас С сорок сім, який був закріплений за військово-повітряними силами ес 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 ер.
Очевидно, що Москва отримала його по програмі ленд-лізу. І ще один важливий факт, який добре показує, яким безстрашним був вождь світового пролетаріату. Під час цього історичного перельоту його супроводжувало цілих двадцять сім винищувачів. Ми розповідаємо про це детальніше у своєму нещодавному випуску, як Сталін, Рузвельт та Черчилль ділили світ. У всіх інших випадках диктатор пересувався потягом чи автомобілем, навіть якщо це приносило дискомфорт, а дорога займала кілька діб. При цьому Сталін не боявся шторму на морі, бомбардувань чи інших загроз, що дозволяє стверджувати саме про наявність у нього аерофобії. Також батько нації боявся, що його отруять. Через те їжа, яку подавали кремлівському диктатору, проходила через численні перевірки з боку Служби безпеки. Особливо цей страх набув загрозливих масштабів у тридцяті роки Великого терору. Навіть під час спільних гостин із своїми товаришами-комуністами він просив, аби ті першими скуштували ту чи іншу страву, і лише після цього міг з'їсти її і сам. Параноя справді сиділа глибоко усередині більшовицького сатрапа. Агресія, яку вона продукувала, призводила до численних людських жертв. Потерпали не лише сторонні, але й люди з найближчого оточення. Та в результаті жертвою численних страхів став сам Сталін, який помер на самоті в калюжі власних випорожнень. Його ніхто не рятував, ні оточення, яке боялося стати наступною жертвою, ні лікарі, до яких Сталін ставився з недовірою і фактично занапастив усю медицину в країні. Друзі, за хвильку ми продовжимо, це лише початок розповіді, і на вас чекає ще дуже і дуже багато цікавого. Але зараз я попрошу вас підтримати збір для сто п'ятдесят п'ятої бригади на позашляховик, засоби зв'язку та радіоелектронної боротьби. Хлопці у пеклі б'ють ворога, і їм потрібна ваша підтримка. Я розумію, що зборів багато, люди виснажені, але бійцям, які перебувають там, явно не легше. Тож підтримайте, якщо маєте змогу. Вся інформація є в описі до цього відео. І завдяки нашому тотальному спротиву ми до сих пір тримаємося. З цієї нагоди рух опору сил спеціальних операцій випустив ось такий календар. Він символічно розпочинається двадцять четвертого лютого. Мабуть, усі розуміють чому. Це одночасно і календар, і довідник про те, як рух опору протидіє окупаційним силам. Його можна безкоштовно завантажити за посиланням, яке ми опублікуємо під відео. Якщо ж ви маєте бажання та можливість підтримати нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. І дякую тим людям, які підтримують нас увесь цей час. Повірте, ми бачимо кожен ваш донат і вдячні навіть за одну гривню.
І ми продовжуємо. Отже, про Сталіна і його страхи ви почули, а які фобії мав його колишній союзник, райхсканцлер Німеччини Адольф Гітлер, з яким Коба планував спільно ділити Європу і світ. Про фюрера написано стільки, що жоден інший диктатор світу не зрівняється з ним у популярності. Уявіть собі, це близько ста тридцяти тисяч книг і безліч наукових праць. Звісно, що серед усього цього масиву художньої та публіцистичної літератури багато вигадок, які мають на меті спровокувати сенсацію і допомогти авторам заробити дзвінку монету. Але є і реальні факти, які документально підтверджуються свідченнями тих, хто безпосередньо знав Гітлера. І ось люди, які спілкувалися, жили чи працювали з очільником Третього рейху, усі як один стверджують, що він панічно боявся стоматологів. Відомо, що дантиста фюрера звали Йоганнес Блашке. Він розповідав, що його шеф мав багато проблем з ротом, гнили зуби, кровоточили ясна, у порожнині з'являлися ранки та нагноєння, що спричиняли поганий запах. Але всупереч цьому диктатор до останнього відтягував візит до стоматолога і навіть боявся ставити пломбу. У результаті прості процедури, як от лікування карієсу, доводилося розтягувати на кілька сеансів. Один зуб Блашке лікував у вісім заходів, бо довго просидіти у стоматологічному кріслі Гітлер не міг. Починав вередувати і панікувати. Все це детально описано у книзі «Дантист диявола». Розміри страху і неприязнь до стоматологічного лікування можна зрозуміти за фразою Гітлера, яку він промовив після провальних перемовин зі ще одним диктатором, іспанським генералом Франсіском Франком. «Я краще дам вирвати собі два або навіть три зуби, ніж пройду через це ще раз». Чому ж у німецького вождя зуби були настільки поганими? Блашке пояснював це результатом молодості фюрера. Відомо, що в юності він жив у великих злиднях, поневірявся світом, всіляко намагаючись заробити чимось на прожиття. Відповідно, погано харчувався і не слідкував за своїм здоров'ям так, як мав би робити це. І тут один цікавий факт. Саме за зубами, точніше за тим, що від них залишилося, вдалося ідентифікувати труп Гітлера. Відомо, що перед тим, як накласти на себе руки, він написав заповіт, аби його тіло спалили. Відтак, коли червоноармійці захопили бункер, то застали там безлад і потрощені меблі, мертвих німецьких солдатів і викопану у саду яму з рештками тіл та каністрами від бензину. За обгорілими зубними протезами вдалося встановити, що у ямі справді Гітлер. Хоча саме тоді активно почали поширюватися щонайрізноманітніші версії про його зникнення і втечу до Латинської Америки. Буцімто він живий і спокійнісінько доживає старість десь на іншому континенті. Утім, швидше за все, це не так. Люди просто не вірили, що лиходія, який завдав стільки шкоди людству, вже немає в живих. До речі, фрагменти щелепи та черепа диктатора відвезли до архівів московських спецслужб, де вони зберігаються і досі.
Якщо вам цікава детальна біографія тирана, як він піднявся на Олімп влади, кого любив, якими злодіяннями запам'ятався, то можете переглянути наш окремий випуск про нього. Безліч фобій було і у північно-корейських правителів. Перший вождь ка ен де ер Кім Ір Сен, з якого і пішла династія Кімів, боявся перельотів і відвідував своїх нечисленних союзників, здебільшого використовуючи потяг. Звичайно, що це був не простий потяг, до якого ми звикли, а броньований, фактично фортеця на колесах, яку корейському революціонеру подарував Іосиф Сталін. Кожен вагон у ньому був обладнаний куленепробивним склом, а також броньованими стінами і днищем, що могли витримати вибухи потужних бомб. Через броню і велику кількість устаткування потяг Кім Ір Сена розвивав дуже малу швидкість, не більше шістдесяти кілометрів на годину. Але всупереч цьому за час свого правління північно-корейський диктатор проїхав на ньому триста шістдесят вісім тисяч кілометрів. Найдовша поїздка була у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому, коли з шістнадцятого травня по перше липня засновник Червоної Кореї відвідав шість країн соцтабору. Традицію пересуватися залізницею від батька перейняв і син Кім Чен Ір, який навіть помер у своєму вагоні. У дві тисячі першому році він проїхався у ньому всією територією Росії до Санкт-Петербурга і назад, що зайняло двадцять чотири дні. Нічого собі прогулянка у понад три тижні. До речі, про облаштування потягів Кімів ходять легенди. Російський воєначальник Костянтин Пуліковський, який супроводжував Кім Чен Іра у поїздці дві тисячі першого року, у своїх мемуарах «Східний експрес» згадував про розкіш, яка його оточувала. Можна було замовити будь-яку страву російської, китайської, корейської, японської та французької кухні. У дорозі господаря розважали співаки та артисти, а серед провідниць були дуже красиві молоді дівчата. Один із вечорів лідер ка ен де ер запросив їх до себе у вагон, і вони чудовими голосами виконали патріотичні пісні російською і корейською мовами. Як ми розуміємо, їхня російсько-корейська дружба була завжди тісною. Зрештою, це саме Москва доклалася до виникнення та існування диктаторської Північної Кореї. У нас є про це чудовий випуск «Корейська Д Н Р. Як С С С Р створив Північну Корею. Союз жебраків та неадекватів». Але якщо ми зачепили тему дівчат, то тут не можемо не згадати про ще одного диктатора – дуче Італійської соціалістичної республіки, лідера фашистів Беніто Муссоліні, який зарекомендував себе як великий ловелас. Настільки, що його навіть називали головним фалосом Італії. Муссоліні мав багато коханок і ще підлітком відвідував борделі, де за допомогою повій познайомився з дорослим коханням. Але от біда, пізніше він панічно боявся втратити свою статеву силу і перетворитися на імпотента.
Вважав, що його здібності можуть зурочити, і щоб цього не сталося, запихав руку у кишеню і при розмові з будь-ким нишком тримався нею за свої геніталії. Окрім цього, фашистський диктатор страждав на айлурофобію – психічний розлад, при якому людина відчуває патологічний страх перед кішками. Вірив, що вони прислуговують дияволу. Причому Муссоліні був не єдиний з великих світу цього, хто боявся їх. Відомо, що на таку ж фобію страждав і Наполеон. Айлурофобія з'явилася у нього ще в дитинстві. Коли йому було кілька місяців, то ця домашня тварина вистрибнула на нього і перелякала малого мало не до смерті. Пізніше чоловік виріс, став великим імператором і завойовником, але цей дитячий страх залишився з ним назавжди. Насправді, механізм людської психіки доволі загадковий і непередбачуваний. Ти можеш мати багато влади і грошей, керувати цілими арміями і розпоряджатися загонами убивць, які ліквідовують ворогів твого режиму по усьому світу, а в той час боятися банального вірусу і возити з собою валізу для фекалій, як це є ще одним недодиктатором, собирателем земель русських, який зараз засідає у Кремлі. Але про нього і його страхи ми розповідати не будемо. Отже, якщо продовжити розповідь про Наполеона, то не кішками єдиними. В історичних джерелах залишились відомості, що французький імператор боявся коней, причому не всіх, а лише білих. І хоч його часто малювали саме на білому скакуні, кажуть, що це була проста вигадка художників, аби в такий спосіб підкреслити героїчність і певний романтизм полководця. Отже, хтось боявся лікувати зуби, інші втікали від кішок, треті уникали літаків. Будемо відверті, деякі фобії можна зрозуміти, вони бодай мають раціональне зерно, бо ті ж літаки мають здатність падати. Але разом з тим інколи у правителів бували геть незрозумілі страхи, як це було з російським царем Петром Першим, який намагався прорубати вікно у Європу. Дослідники кажуть, що він потерпав від інсектофобії, тобто панічно боявся вошей, тарганів, мух, павуків та інших комах. Саме через це буцімто і видав наказ своїм підданим голити бороди. А ще при ньому існували спеціальні люди, в обов'язок яких входила перевірка спалень та огляд численних покоїв з єдиною метою знайти комах. Вони шукали їх у ліжках, на стінах, стелях і різноманітних закутках. Це не дивно, бо санітарна ситуація у тогочасному Московському царстві явно хотіла бути кращою. Іноземні гості писали про велику кількість тарганів, які жили в будинках московитів. Чеський мандрівник Бернгард Танер в тисяча шістсот сімдесят восьмому році відвідав Москву і писав, що таргани не тривожать господарів, але живцем заїдають гостей. Чех навіть змалював цю цікаву комаху, щоб європейський читач міг наочно представити увесь жах від зустрічі з караканом, як називав він його.
Ще раніше німецький мандрівник Сигізмунд Герберштейн зазначав, що невідомі у Європі комахи покривали усі стелі та стіни у російських будинках, а ночами страшно кусалися. Зрештою, не треба ходити далеко, є чудовий приклад їхнього ж письменника Алексія Ніколаєвича Толстова, який писав, що тарганів розвелося стільки, що стіни рухаються. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми розповідали про диктаторів і їхні фобії. Якщо вам сподобався випуск, то підпишіться на канал, аби не пропустити наші наступні відео. Бережіть себе, зустрінемось!